Добрий день, в добрий час. Рада, діти, знову бачить вас. Щиро, сердечно вас вітаю і здоров'я вам бажаю. Діти, сьогодні у нас у гостях побувають тварини з різних країн. Тому я гадаю, що нам буде цікаво. Вирушаємо на зустріч гостям. Крокуємо на місці. Піднялися на носочки, ручки на поясі. Ходьба на носочках, спинки тримаємо рівненько. Вихідне положення, ніжки разом, ручки за спиною. Ходьба на п'яточках. Легкий біг. Ходьба звичайна. Ось і гості завітали. А які? Слухайте загадки. Взимку спить цей звір в барлозі і прокинутись не в змозі. Смокче лапу у вісні. Хто це, діти? Підскажіть мені. Так, малята, це ведмідь. Вихідне положення, ніжки на ширині плечей, ручки в сторони. Виконуємо рухи руками.
В джунглях кожен звір боїться цю велику хижу кицю, чорна і швидка, як вітер. Стережись її зустріти, бо не знає про манери небезпечний звір. Так, пантера. Вихідне положення, ніжки разом, ручки догори. Почергово піднімаємо то праву, то ліву ніжку, ручками дістаємо ніжки. Дуже товсті ноги маю, тихо їх переставляю. Височезний я на зріст, біля рота маю хвіст. Так, слон. Вихідне положення, ніжки разом, ручки опущені. По черзі відставляємо то праву, то ліву ніжку назад, ручки піднімаємо вперед. Вушка ріжками стирчать, довгі ніжки кудись мчать. Ці тварини вищі всіх, в Африці всі знають їх. Так, діти, це жирафи. Вихідне положення, ніжки на ширині плечей, ручки на поясі. Виконуємо нахили тулуба вправо та вліво. Пазуристий він, гривастий, як збирається напасти, гиркне, ох і лютий рев. Відгадали? Так, це лев. Вихідне положення, ніжки на ширині плечей, ручки перед собою. Виконуємо присідання. Сильні ноги звір той має, швидко й високо стрибає, сумка спереду висить, в ній його дитя сидить. Він не лазить в конуру, звати звіра кенгуру. Вихідне положення, ніжки разом, ручки опущені донизу. Виконуємо стрибки вправо та ліво.
Він незграбний і товстий, завжди він чомусь сумний, а на лобі в нього ріг. Ця тварина носоріг. Ходьба звичайна. Крокуємо на місці. Переходимо з вами на дихальні вправи. Ніжки на ширині плечей. Ручки зібрали докупи перед собою. Піднімаємо догори вдих, опускаємо видих. Вдих, видих, вдих, видих. Ось, малята, ми сьогодні з вами і зустріли гостей. А яких тварин ми сьогодні зустріли? І що сподобалось вам найбільше? Молодці, діти, ви сьогодні гарно попрацювали. Тож до побачення, до нових зустрічей!